Декілька торгових шляхів 9-10 століття – це із варяг в греки, той, що нам відомий, і Волзький шлях був. Це доказ того, що через Дніпро саме проходив торговий шлях, і хтось із торгівців, який був на цій території, або втратив випадково на переправі, або, можливо, його спіткала якась недоля. Для заповідника це знахідка унікальна і перша саме з арабських монет саманітських. Столиця Саманітської держави Бухара. Зараз ми подивимося, наскільки віддалено від України. Каспій, от Україна. Шлях проходив по Дніпру, потім він заходив в Чорне море, Азовське море, потім перехід був на Волгу, Каспій, ну і, в принципі, там відбувалися торговлі. На монетах куфічним шрифтом написані вислови із Корану, вони в основному йдуть по колу. В центрі йде молитва, ну, слави Аллаху. І в цьому ж місці може бути прописане місце або правитель, емір, який друкував ці монети.
Їх зустрічають або поломані, і це вже номінал, цілі. Один з відомих арабських дослідників, ну, істочників, який бачив цю активну торговлю в Болгарії, він писав, що для славян ці монети, вони дуже важливі. Якщо Рос має тисячі монет, він робить для жінки намисто 30 тисяч три ряди, 10 тисяч один ряд.